Всім привіт! Знаходжуся зараз в Швеції. Місто називається Варберг. Знаходиться на протоці Категат. Думав, що сьогодні вже не попаду в місто, бо з самого ранку йшов дощ. Підписуємось і дивимось. Знаходжуся недалеко від центру. Перед вами зараз міська рада в такому великому будинку, що побудований з кирпича. І тут також навпроти якась державна установа. Дуже каркають ворони. Тут невеличкий парк, і зараз буду йти до центральної частини міста. Зараз йду більш-менш по центральній частині міста. Ось такі вулички дуже гарні. Населення міста приблизно 27,5 тисяч людей. Варберг знаходиться в південно-західній частині Швеції, серед голих пагорбів та рівнин. Шведський автор і єпископ Асаян Тегнер описав у 1826 році як найменш привабливе місце в Швеції. Згодом його слова були використані в маркетинговій кампанії Варбергу. Піщані пляжі Варбергу дуже популярні в літню пору року. Якийсь великий рух такий по вулицях. Хочу показати. Треба було б дочекатися, допоки трохи менше буде їздити машин. До речі, в місті знаходиться замок. Зараз спочатку покажу центральну частину, а потім піду до замку. Варберг – це портове місто-курорт. Приблизно засновано місто в 13 столітті і по черзі переходило із рук в руки. Належало то Данії, то Швеції. Зараз в центральній частині католицька церква. Відбувається зараз ярмарок невеличкий або базарчик. І така гарна велика будівля. Це чотиризірковий готель, а навпроти не міг знайти, що то таке. Після 30-річної війни в 1645 році місто остаточно ввійшло до складу Швеції. І з тих часів залишився лише замок.
Jag antar det samtidigt. Preludium Fuga Variation heter stycket. Och vi ska göra ett experiment idag dela upp på två orglar. Dels kororgel framme och dels makorgel. Нічого не говорив, бо в церкві відбувається концерт, там включають. Зараз такий пам'ятник, це як набирають воду, це прямо як про далекобійника. І ось такий ще хлопчик сидить на лавочці. Так що попав я сьогодні на концерт. А зараз хочу показати, як я ходжу, знімаю. Тут також такий хлопчик. <laughs> Це я так ходжу, знімаю куча всього. Різного приладдя. <laughs> Зараз хочу погуляти по центральній частині, подивитись, що продається. Різне продається, в більшості одяг, також продукція місцевого виробництва. Це подивився вже банк. Але більшість одяг продається. І трохи їжі. Так їжа смачно пахне, що в мене скручує живот, бо дуже хочу їсти. Але хотілося мені дуже зняти Швецію. Небагато часу, бо сьогодні в мене ще багато роботи. Наближаюся до замку. Перейшов залізничну дорогу. Тут подивився, така цікава будівля, ніби з дерева. Але, судячи по всьому, то це просто якесь кафе. Ресторан чи кафе. Хочу підійти, подивитись ближче. Так, вже є вивіска, це бар. Можна сказати, ресторан. Супер виглядає. Дуже гарно. З боку цього ресторану знаходиться ось такий дитячий майданчик. Там, я так зрозумів, пише бад. Це басейн. І ззаді вже знаходиться фортеця. Я хочу спочатку піти на пристань. Там різні яхти стоять.
І потім звідти можна зайти в фортецю. Знаходжуся в порту. Видно, що яхт мало. Стоять дома на колесах. І тут знаходиться такий цікавий будинок. Дивився на інтернеті, показує, що це центр водних розваг. Ну, мені здається, що це більш якийсь бар чи ресторан. І звідси вже видніється фортеця. Ну і не видніється, дуже довидно. Зараз походжу трохи тут і потім піду на фортецю. І збоку можна подивитися в усій своїй красі фортеця. Багато різних ресторанчиків в порту, але більшість якось зачинено. Дивлюся, не сильно багато корабликів. Ось такий маленький, може дитина погратись. Але б не сказав би, що багато. Ось будиночок, де можна взяти екскурсію. Ні, мало, дуже мало лодок. Та що аж в кінець туди не буду йти. Та що порт великий, ну самих лодок і яхт то мало. Бачите, будиночки на колесах стоять прямо в порту. Більш за все, що вхід, ой, не вхід, а паркінг буде платний. І ось такі дві яхти тут гарні. А ця така будівля, там нічого такого немає. Звідси видно, що там можна влітку буде купатись. А всередині знаходиться такий невеличка кафешка, де можна з'їсти просто морожено і випити каву або чай. І ось машини знак стоїть 24 години максимально. Можна стояти, ну, на цій парковці.
Покажу ще разок цю гарну будівлю. Ну, виглядає дуже класно. Це як можете шукати інформацію, то ця будівля буде практично як візитівка. І також замок. Сподіваюсь, вхід буде безкоштовно. Бачите, там навіть машина заїхала якось. Вражаюча будівля, дуже велика фортеця, і можна там піти на мис. Бачите, люди ходять довкола фортеці, або замок, можна сказати. Ну, як пише фортеця, то також буду говорити, що це фортеця. Дуже високий потолок. Можна сюди навіть бусом заїхати. Фортеця була спочатку побудована в 1290 році як оборонний замок, а в наступні століття він розширювався побудованими новими частинами. У 14 столітті король Магнус Еріксон перетворив її на королівський замок, а у 19 столітті замок використовувався як в'язниця. В замку знаходиться музей, але думаю, що в музей я не піду, бо маю трохи мало часу. Зараз хочу піднятися на вал і показати краєвид міста. До речі, дуже гарно виглядає. Це краєвид на центральну частину міста. Вон церква. До речі, мені пощастило, бо церква взагалі так зачинена. Бо читав відгуки, вона тільки відчиняється на концерти. Так що можна сказати, що мені дуже-дуже пощастило. До речі, тут проживають люди. Пише, що це приватна територія. Дуже гарно виглядає. Вхід безкоштовний. Ну, не. Я думаю, що вхід в музей буде платний, але в музей я не збираюсь. Дуже велика територія фортеці.
Можна погуляти по валах, можна погуляти взагалі так по території, але сильний вітер тут. Посередині знаходиться стародавній колодязь, тут також знаходиться вхід до музею. І найвідоміші експонати – це куля, зроблена з двох латунних гудзиків, залитих свинцем, якою, як стверджується, було вбито короля Карла XII. А також в музеї знаходяться останки бюкстенської людини, які знайшли в Бюкстенському болоті в 1937 році. Дослідження показало, що мумія лежала там із середини 15 століття. З замку також відкривається дуже чудовий краєвид на затоку Каттегат. Зверніть увагу, там невеличкий острів і на острові 4 невеличких дома. Супер виглядає, але дуже сильно віє. І також покажу, як виглядає замок. Протока Каттегат є продовженням Скагераку. Скагерак я вам показував, це в Ларвіку. Кому цікаво, можете подивитись моє відео з Норвегії, з Ларвіку. Каттегат може розглядатися як затока Балтійського або Північного моря, але згідно зі скандинавською традицією не є жодною з них. Тут, до речі, внизу такий бар є, зробили. І ось так виглядає фортеця. Дуже добре, що по території можна собі погуляти і не треба платити за вхід. Вражаюча фортеця, можна багато де погуляти. Я планую зараз вернутися за велосипедом і поїхати ще на маяк. Бачите? Бо пішком це займе багато часу. Зараз покажу, який відкривається краєвид на місто. Ну, звідси просто неперевершено. Тут ще трохи будинків.
Варберг, як і багато середньовічних міст, був дерев'яним. Пережив безліч пожеж, тому істинно середньовічних будинків, звичайно, не збереглося. Але пізніше будували за образом і подобою. Так що, бачите, більшість будинків, які зараз, вони дерев'яні, але не дійшли з часів середньовіччя. Покажу ще раз зверху замок. Мені дуже сподобалось. Можна походити по цілій фортеці, тільки якщо хочете зайти до музею, то треба заплатити. Але краєвиди відкриваються і на місто чудові, і на саму протоку Каттегат. Неймовірно, як гарно. Там видніється якась така дуже будівля. Мені здається, то або школа, або залізничний вокзал. Вертаюся до центральної частини. На інтернеті відшукав інформацію, що церква побудована в 1897 році, але в самій церкві пише, що в 1772 році. Дуже гарно виглядає. О, зараз покажу всередині. Концерт закінчився. Дуже приємне таке світло, тепле, можна сказати. Тут і піаніно стоїть, і орган, і чоловік грав на акордеоні. І взаді також такий ще великий орган. А більшість часу може таке бути, що зачинено. Ну, десь пощастить мені, а десь не пощастить. І покажу ще центральну площу. Так смачно пахне смаженим м'ясом. Ви собі уявіть, я голодний, а тут пахне смаженим м'ясом. Іздівається з мене.
Ну і зараз буду показувати, як виглядає променада. Як бачите, добре заасфальтована доріжка і багато людей гуляє. Також багато велосипедистів. На велосипеді то швидко до маяку їхати, а якби прийшлось би пішком, то прийшлось би з півгодини йти. Дуже красивий ландшафт, тільки перешкоджає вітер. От вітер неприємний. Але ландшафт, доріжка така зроблена. Ну і запах моря. Як не як. А це море. І хотів оцією дорогою приїхати, бо це в скалі зроблено. Можна поїхати верхом по асфальту, а можна ось сюдою в скалі, можна сказати так. Просто супер виглядає. Дуже цікаво. Ну і переїхав я знову по асфальтованій доріжці.
Через 100 метрів поверніть праворуч.
Дуже швидко зближається маяк.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
І багато людей гуляє, бо сьогодні субота. В більшості вихідний.
Через 400 метрів поверніть праворуч.
І тут знаходиться якийсь оздоровчий центр, такий він дуже-дуже великий.
Поверніть праворуч, а потім
Для велосипедів окрема доріжка. Потягнуло трохи вліво. Але сподіваюсь, до маяку зараз доїду, чи прийдеться трохи дійти.
поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Ось так відкривається такий півострів. Переважно все в камінні. І до маяку треба трохи піднятись. Зараз буквально 300 метрів пройду. Але дуже гарно все, красиво. І потім ще об'їду цей такий півострів. Ось так виглядає маяк. Тут ніякої стежки взагалі не буде. І треба дивитись уважно під ноги. І дуже велично виглядає фортеця.
Ось такий маячок в занедбаному стані, він зачинений, але звідси відкривається краєвид на замок, ну і на протоку Категат. Ще разок покажу такі холми, можна сказати, з каміння, маяк, вдалечині замок, протока Категат. І зараз буду потихеньку закруглятись, хочу цей півострів об'їхати, бо, як бачите, велосипед мій стоїть, нікого немає. Хочу проїхати довкола цього такого невеличкого півострова. Дуже приємно тут свіже морське повітря. Дуже цікаво так проїхатись на велосипеді. До речі, середина квітня, а тут рослинність, дерева тільки починають пробуджуватись. Тільки-тільки перші листочки. І на виїзді з другого боку тут величезна така кемпінг-зона. Тут можна на своїй машині приїхати, а можна зняти або такий прицеп, або цілий домик. Зараз поїду. Останнє на сьогодні це буде. Хочу приїхати показати. Або ось такий прицеп можна зняти. Дитячий майданчик. Це зі своїм приїхали. Туалети, душ. Або ось таке житло можна зняти. Такі номери. Є також окремі такі домики. Супер виглядає. Неперевершено. Як багато людей відпочиває, то на мене ніхто не звертає уваги. Ось таке для вас було шведське місто Варберг. Мені дуже сподобалось. Шкода, що маю дуже мало часу, треба їхати далі, бо треба працювати в першу чергу. Підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!